Цей рік я вирішила завершити як справжня героїня бойовика. Максимально брутально, потужно і з таким розмахом, що мені б навіть у Голлівуді позаздрили. А після цієї машини інші здаються просто іграшковими. Якщо б у ковбоїв були машини, в них були б саме такі авто. Зустрічайте Toyota Tundra. Мабуть, одна з найбільших машин на дорогах. Те відчуття, коли ти на дорозі вище за водіїв тролейбусів, не перевершено. Тундра не просто велика, це просто башта на колесах. Але не думайте, що габарити принесуть вам незручність, ну хіба що на парковках. Цікаво, що перша тундра з'явилася у дев'яносто дев'ятому році, в саме той час, коли всі думали, що світ закінчиться в двохтисячному. Спочатку її називали Toyota еф сто п'ятдесят ес, але Ford вирішив, що це дуже схоже на його еф сто п'ятдесят, та вирішив з ними трошки посудитись. І після того наша Toyota отримала свою героїчну назву. А вже трошки згодом випустила свою секвою, яка теж велика, <laughs> але все одно трошки менша. Про габарити тундри можна розказувати годинами. Уявіть собі, довжина п'ять і вісім метрів, ширина двісті десять сантиметрів. А от висоту пропоную вам вгадати самим. Самим є таке слово? А от висоту спробуйте вгадати самостійно. Дам орієнтир. Я метр п'ятдесят дев'ять. Вага три тонни. Саме із-за цього в сильний оффроуд я б не рекомендувала їздити. Кліренс тридцять сантиметрів. Здається мені, що можна їздити навіть і по Марсу. Двигун тут п'ять і сім літри. триста вісімдесят одна кінська сила. Я думаю, що, напевно, саме такий двигун мав на увазі Генрі Форд, коли він казав, що аеродинаміку придумали ті, хто не вміють будувати потужні двигуни. Скільки ж їсть ця тундра? Мені здається, що виробники над нами трошки пожартували, коли вони вказали, що вона їсть вісімнадцять літрів. Ну, хто їм повірить? По- Ну, хто їм повірить? Але у нас тут є система ге бе о, тому ви точно хоч на чомусь зекономите. Наша малютка оснащена ексклюзивним хром-пакетом. Чи не здається вам, що це надає їй ще більшої величі та стилю? І тут у мене до вас є питання. Як ви вважаєте, хром-пакет виглядає на ній по-колгоспному чи все ж таки дуже кайфово? Напишіть в коментарях, нам дуже цікава ваша думка. А ще на ній є табличка iForce, яка і підтверджує те, що двигун Під цим капотом, який ми щойно відкривали, надпотужний. Ця красуня пробігла сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Але не лякайтесь, для тундри це тільки розминочка. А версія Limited говорить про те, що це не просто тундра, а розкішне авто з гарним наповненням та шикарним салоном. А тепер про салон. Тут ви не знайдете нічого зайвого. Декілька кнопочок, стандартна мультимедіа, але я вам більше скажу. Тут більшого і не треба. Вона і без цього чудово виконує свою роботу. Довезе вас зі Штатів до Антарктиди, навіть не сумнівайтеся. Це просто найкрасивіший і надпотужніший монстр на колесах. Придивіться, все досить просто. Так, є клімат, є підстаканники і є величезний підлокітник. До речі, у інших комплектаціях та роках випуску Тундри цей підлокітник перетворюється на додаткове сидіння, а коробка передач переноситься на торпеду. Не знаю, зручно чи ні, але я думаю, що, напевно, ще треба більше місця їй. Щодо місця в салоні самому. А, як ви бачите, тут є де розміститись трьом людям, але я думаю, що середньому пасажиру буде дуже зручно, бо тут у нас е, <laughs> підлокітник і підстаканники, є розеточка і ручки для того, щоб ваших пасажирів не викидало е, туди. Ай, до речі, дуже класний потолок. Такий чистий, приємний на дотик. А багажник? В цей багажник можна запхати все, що завгодно. Ви можете переїхати одним разом із квартири в квартиру, або, навпаки, просто жити тут. До речі, вон, ця машина буде коштувати дешевше, ніж квартира в Києві. Спинку прихватило трошки. <coughs> Ця машина не для дівчаток. Ну, не для таких маленьких. Давайте послухаємо, як заводиться п'ять і сім. Готові? Все, пока. Я вгадала. Ну що, помісили трошки снігу? Пропоную проїхатись і подивитись, як вона їде по трасі.
В мене дуже позитивні враження від цього авто. Прям е, відчувається під собою безліч звірів, які тобі, <laughs> тобі, які тебе готові винести куди завгодно. І давайте все ж таки спробуємо, випробуємо її, як же ж вона розганяє свої три тонни. Ціна цієї красуні, як я й казала, дешевше, ніж квартира в Києві. тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Так що купляйте і переїжджайте сюди. Ця рамна машина не буде вам виносити мозок, тому що в ній стоїть стоковий гідротрансформатор. Цей автомобіль – це не просто засіб пересування, це ваша заява світу про себе. Це ваш особистий величезний трон на колесах. Величезні дзеркала тут не тільки для зручності, вони дають неймовірний огляд. А в ці двері можна сміливо заходити в Нарнію або ж запускати школярів на екскурсії. Так що, якщо ви хочете стати власником цієї величезної легенди, зробіть це ж-, це швидко, тому що такі авто у, в салонах не затримуються. Київ, Сумська два А. Як завжди, готівка, лізинг, кредит або трейд-ін. Завітайте до нас і просто сядьте за кермо цієї іграшки. Вона чекає вас, щоб підкорити саме з вами всі дороги світу, бо проїде вона всюди.